Вам шикарний розмірчик, мені дуже подобаються такі розміри. Дивіться, тут десь метрів шість. У нас тут ялівець один, це Old Gold, а також три туї смарагд, вони обрізані е, під е, циліндри там будуть. Так що спостерігайте, включаю прискорену зйомку і вперед. От і все, працював декілька годин. Зараз покажу вам його поближче. Має ця топіарна скульптура такий вигляд, я її скульптурою називаю, бо по-іншому ніяк. Ось такий вигляд вона має. Монументально. Монументально, звісно, вона вона в камеру не поміщається. Ось так. З різних боків. Зараз з цього боку обійду. Ось такий вона має вигляд з цього боку. Шикарнюча. Шикарнюча. Глиба має такий вигляд. Якщо вам сподобалось, від ва- від вас, будь ласка, дружній лайк.